Спасибо, мы продолжим. У нас криминальная хроника. Недавно в Бердянске гаишник подрался с бомжом за место в кустах.
В то же время в Одессе произошел вопиющий случай. В разговоре с правонарушителем сотрудник ГАИ назвал украинский язык телячей мовой. После этого громкого скандала президент Украины обязал всех сотрудников ГАИ розмовляти на щирій українській мові.
Итак, репортаж с места событий.
Не, ну, командир, ну что такое, а? Я не понимаю, что происходит?
Вітаю вельмишановного пана правопорушника.
Извините, а с кем я говорю вообще?
Вибачте, пане, за моє нахабство, але до вас звертається представник Державної автоінспекції в піснях оспіваної та в думках омріяної рідної неньки України сержант Кобзаренко.
Здрасте.
Ваші документи, будь ласка.
Да, документы. А, собственно говоря, за что меня остановили-то?
Маю відповідь і на це питання. Спочатку пан, як сокіл той ясний, вилетів з-за повороту. Потім, немов лань прутконога, протаранив відбійника бетонного. А вже потім вдовбався моєму бобіку в те місце, що на Вкраїні зветься дупою.
Ого. Это все я вот это.
До речі, чи був пан під час руху свого блискавичного, немов дитя руками матері до грудей притиснутий?
Чего?
Я питаю, чи був пан, немов отой паркан біля дому заможного, лозою виноградною оповитий?
Что ты лепечешь, не пойму, а?
Я питаю, пристебнутий пан був чи ні?
А, этот вопрос, это, конечно, да, я всегда пристегнутый, да, езжу.
Ой, чує моє серденьке, вводить мене пан в оману.
Это... Не.
Ану, подивіться мені в очі, будь ласка. Боже, які очі! Боже, які в пана очі! А очі в пана, немов сливи налиті.
А пика, як отой гарбуз херсонський, от-от репне.
Я сейчас вот-вот рэпну когось.
Вибачте, пане, але мушу перевірити вашу кров червону, як калину. На вміст неї горілки чистої, як сльоза.
А, так это, не, я не пил. Не, я не пил.
Дмухайте в сопілочку.
Кто под мухой?
Я кажу, дмухайте в сопілочку.
А, вот это вот. Ого. Ну что, съел? Все, могу ехать, до свидания.
А вибачте, права у вас є?
Права есть.
І техпаспорт знайдеться.
Этих паспорт, представляете, тоже.
І вогнегасник є.
Вогнегасник, он стоит новый крас.
І аптечка є.
Но аптечки нету, а так все.
Ой, летіли дикі гуси.
Я что-то не понял. Вы что это, взятку требуете, что ли?
Що?
Не, ну я... А, да,
Що ви зараз сказали?
я ж просто...
Та нехай пан сам запам'ятає та онукам своїм розкаже, що ніколи страж шляхів безкрайніх таланів родючих не опуститься так низько і взятку не візьме.
Ух ты, господи. Ага.
А хабаря можна.
Это... Я не пойму, вы хотите денег или нет, а?
А чи хоче немовля до матері? Чи хоче кохана до коханого? Чи хоче бджілка до вулика?
Да что ты мне че хочешь тут стоишь? Ты можешь точно сказать?
Можу, звісно, можу.
Ну?
Але словами великого українця. І на оновленій землі врага не буде супостата, а буде син, і буде мати, і будуть люди на землі. Ну що, зняли? Ясно. А ну-ка быстро в бобик протокол оформляем, я тебе говорю!
Так в бобик постыл, я не понимаю, что ты говоришь.
Дамы и господа, наша кохана державна автоінспекція!
Пане Боярин.